Їсти!
Їсти, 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 їсти.
Ідемо, Катя, мусимо. Де стакани, Катя?
Давай, давай,
Давай стакани.
Катя, лиш не матюкайся біля дітей.
Окей, да, звичайно.
Я з дітьми працюю, в таборах працюю, все мені з дітьми за прикол, типу, походить, посміятися, я їх люблю.
Все, спілкуйтеся з дітками, вітайтеся.
Добре, як скажеш.
Давайте, давайте. Привіт!
І я спочатку забігаю, дивлюсь, ага, такі малесенькі всі, коротше. Ну і що там, привіт, там лимонада всім почав наливати. Що, привіт, хлопайте, хлопайте, що ви там, все добре? Як у вас настрій?
Добре.
Ви нас чекали?
Так.
А їсти всі хочуть?
Так.
Ну все, супер, давайте так. Спочатку ми вам такий лимонад від синіх.
Ура!
Запам'ятовуйте, що це від синіх.
Сині, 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 сині.
Да.
Будь ласка. А я просто була своя в доску чувіха. Я така, типу, залетіла на радостях, на веселях.
Дякую.
А нашивочки ваші, це для чого? Це ваші вже досягнення чи що?
Так.
Оце ви в ліс, напевно, ходили, да?
Так.
Це ви були на пляжі?
Ні, це, Це наш, Це наш рій називається «Сонцецвіти».
Ні? А де? Ага. І ви всі з одного рою?
Ні, я не з- Я взагалі мене тільки записали.
А ти з якого? Тільки записали? Ну нічого, я думаю, що в тебе все вийде.
Ви можете від червоних не пити лимонад, бо він не смачний у них.
Нас не треба настроїти, не-но-но.
Бери лимонад, лимонад.
Оля!
Коля, лимонад.
я тут, я тут, я тут, я тут, я тут, все
Бери.
Ну, я пішла, тому що якби я знаю, як з, з ними розмовляти.
Ура, їсти принесли!
Привіт! Привіт! Жарко?
Да.
Да. Скажіть.
Конечно.
Зараз будемо пити.
Я люблю дітей. У мене багато племінників, альо. Шість племінників. І вони мене всі дуже люблять, у мене є купа фоток з ними, ми собі в інста фоткаємося, з Юрчиком, з Данилком, взагалі обожнюю. Мене телефони всі мають, Данилко мені там в вайбері пише в телеграмі. Е, Привіт, Коля, що ти робиш? Дітки такі маленькі, як горошинки, красиві, дівчатка, хлопчики, всі в тих е, хустинках, пластуни справжні. Було б першому приємно побачити, бо я своїх племінників вже давно не бачив. А як вас звати? Давайте знайомитись.
Мене Марія. Мене Мене Марія, а я Майя.
Марія. І тебе Марія? А Майя, яке красиве ім'я.
Мене...
Ти чула коли-небудь, що було таке плем'я Майя?
Да.
А тебе як звати?
Дарина.
Давайте всі п'ять. А мене звати Коля.
О, дуже приємно.
Марин, Марія, Майя і Дарина. Я запам'ятав.
Дуже приємно.
Все, зараз несу вам їсти.
Так.
Улибаємося, нічого їм не кажемо. Ми ж такі, ми хочемо, щоб вони нам не харкали в їжу.
Всі готові їсти?
Да.
Так, поки лимонад в сторону, дівчатки, їсти даємо.
Давай, давай, забирай в Роми. Рома на видачу.
Ми виберемо з Катєю болоньєзе пасту, виносимо їм пасту, я їм розказую, що це найкраща паста в світі. Тримайте. Дивіться, це паста болоньєзе, справжня італійська.
Ви правду казали, в червоних лимонад не смачний.
А я ж про що вам казав? Дивіться, це італійська паста, ви зараз справжніми гурманами будете.
Ти. Я вважаю пасту.
О, якраз нам три осталося. Я, я це все даю, це дуже вкусно. Я теж. Вона ще й не годувала три роки.
Угу.
Угу.